Про серфінг в Португалії. Зберігай, якщо також хочеш спробувати серфінг в центральній Португалії. Коли спостерігаєш за серферами, здається, що вони дуже хоробрі та спортивні, і що це розвага не для всіх. Однак я помічаю, що серфінгом займаються звичайні люди. Ось, наприклад, чоловік, йому ж десь під шістдесят, і дуже підтягнутим його не назвеш. А потім цей напис «Без страху море – це просто солона вода». І ось я йду за вказівником Surfing Figueira, щоб задати усі питання. Отже, пробне заняття з гідрокостюмом, дошкою, страховкою коштує тридцять п'ять євро, триває півтори години. Якщо береш курс, тоді один урок вже буде коштувати тридцять євро. Є групи для дітей від шести років. Тобто можна приїхати родиною і усім спробувати серфінг в один день. Ну класно ж! Контакти школи залишаю в описі. Якщо ти вже серфив чи серфила в Португалії, поділись своїми враженнями в коментарях. Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Ate ja!